В Одеській кіностудії відбулась прем'єра документального фільму «Під смертельним небом. Східний фронт України». Творцями кінострічки стала знімальна група із-за кордону. Команда протягом 2 місяців відвідувала місця російських злочинів та спілкувалася з постраждалими.
Вони казали свої кімнати, де їх катували, вони говорили, як їх катували, і що їх говорили їм робить і говорить. І це були які геноцидні дії.
Фільм розповідає про масові вбивства українців, тортури та зґвалтування, скоєні російськими військовими.
It was incredibly scary. I thought it was Die many times.
На сході України було жахливо, тому що багато вибухів, і нам постійно було страшно.
I've never covered conflict like this before anywhere. So first of all, I went with Douglas in Asia, and he was showing me a lot.
Я ніколи не був на війні і не робив фільми про війну. Але я намагався фокусуватися на роботі та бути уважнішим.
So very difficult to film, but I stayed focused.
Мій колега Пол Конрой, він військовий фотограф, він вчив нас правилам безпеки на фронті.
Paul Conroy was there and he gave me the training.
Військовий фотограф Пол Конрой, який висвітлював війну у всьому світі протягом останніх 30 років, розповів, війна в Україні є однією з найжорстокіших. Також ця робота є відповіддю на кремлівську пропаганду, яка шириться і Заходом.
This war is very different than any other war. This is the first war that I've been that is close to total, absolute war.
Українська війна відрізняється від інших війн. Зараз я розумію, що є добро та зло і є дві країни. Тому що в інших країнах, де я знімав, були війни етнічними, революційними, а це дві країни та велике зіткнення, і тут це тотальна війна.
Two countries, massive full arms going head to head. Many conflicts I cover rebellions.
Фільм «Під смертельним небом. Східний фронт України» вже представили на Каннському кінофестивалі, де він отримав позитивні відгуки від критиків. Також картину покажуть у столиці України, після чого її автори поїдуть із кінострічкою до Великої Британії та США. Олександр Бончев, Віталій Кононов, Перший міський.